Patrzcie, co spotkałem. Bubr, kurwa! Ja pierdolę, jakie bydle! Bober!
Так, все досить, досить мені додавати на мої відео меми. Досить, будь ласка. Ну що ж, друзі, я вас всіх вітаю на новому реплеї на каналі PLAYKOWSKIY. Сьогодні дивимося бій на шістдесят Т П Левандовського. Ех, ця махіна, я його так і не викачав, зізнаюся вам чесно. Ще поки я не, не, не дійшов до нього і не пам'ятаю, чи навіть він був в минулому році в акції в бій. Якщо і був, то, на жаль, я його пропустив. Але не пам'ятаю, напевно, цього не було. Так, ну що ж, давайте нагадаємо для себе і для мене, що тут має е, цей фантастичний мастодонт. сімсот п'ятдесят альфи, двісті п'ятдесят міліметрів пробиття ББшками, і у нас що тут кумулятиви триста сімнадцять одиниць міліметрів може пробивати цей кумулятивний снаряд. Ну що ж, у нашого героя є дві відмітки на стволі, до речі. Це означає, що він уже знатний боєць, наїздив трішки на цьому танку. І сто відсотків покаже нам якийсь чудовий бій. Статисти вони такі. Вони люблять грати на результат, і щоб потім їх дивилися на реплеях і коментували під відео, наскільки вони класно зіграли. Також інколи статисти люблять послухати, як їх бої коментують, і так само коментатори люблять почути якісь приємні слова в коментарях під відео на рахунок свого коментарю. Якось так, друзі, якось так. Ну що ж, на центрі це сто ел те світить нашого шістдесят Т П, але нашому герою це не страшно, тому що він їде до важких танків, там йому і місце, їде, звичайно, дуже помало. І отак от всаджує китайцю ве зе сто одинадцять на цілих вісімсот двадцять дві одиниці, до речі, ББшкою. Непогано так пробив, непогано. Що з лицем везе? Де твоя броня? Ну, ну, арта реально тут не щадить нікого. Я тільки дивлюся, як зараз хітпойнти відлітають у всіх. Ех, з цього везе, з цього везе з-, злетів приціл, злетів. Я бачив, що він вицілював йому гуслю. Хотів йому каточок кинути передній, але, на жаль, на жаль, не вийшло це зробити. Боже, а чому так китайців багато в рандомі? Ви подивіться. Три китайці на ворожу команду. Я такого ще ніколи не бачив. Невже це зараз настільки популярно? Китати, качати китайця. Чи, можливо, це настільки свіжий бій, що вже акція в бій стартанула, і вони прокачують а, китайську важку гілку. Добре, забрав одного. Але щось мені підказує, що це лише тільки початок. Є оглушення від арти, ну, але ж... А, і пряме попадання від арти. Добре, що трі... тільки на триста двадцять шість одиниць. Непогано так впітав в себе.
Молодець. Танкує. Будемо називати це танкуванням. Ось так от. Арта забирає чотириста тридцятого. Нашого союзника, нашого дорогого помічника. Переключається інтуїцією на фугас, для того, щоб от зараз отак от борщика трішечки підбити, є вісімсот тридцять чотири. А, ну, я вам скажу, що в нього і без фугаса ББшкою сьогодні майже стільки вилітало, тому тут однозначно не пощастило. Яга і наш шістдесят Т П. Хто вийде переможцем? Дуже цікаво. Все-таки пробив. Пробив кумулем, пробив. Знаю, з такої неточної гармати, коли стріляєш, то це, це завжди так якось на удачу, воно летить, ти вицілюєш той малесенький лючок, а воно все одно в нього ніколи не полетить. Але коли ти статист, то в тебе залітає. Що там, вірите в підкрутки? Хто вірить у підкрутки? Я знаю, що є багато таких танкістів, які в це вірять, дійсно. Вицілив, вицілив ен ел де. А Яга мені, мені здалося, що Яга щойно як відкатувала назад, піднімав гармату, щоб щось там собі закрити. Але ж, що ти робиш? Наш герой вже давно відстрілявся. Так, ну що ж. Залишилося дві петехи на флангу і десь ес те ер ве уже по нам кидав, напевно, стоїть в себе на базі в кущах. Чотири тисячі вже настріляв наш герой. Ех, один мимо. Зараз, до речі, якби не Маусхен, який стоїть ось там от на позиції і криє цей проїзд, вафелька могла б виїхати і дати нам трішки в борт. А альфи у нього досить таки багато. Шанси на перемогу зменшувалися б. Так, наш герой зважив тут, що йому робити. Всі за і проти. Вирішив, що йому потрібно рухатися в сторону своєї бази, адже ми програємо шість дев'ять. А це означає що? А це означає те, що в них більше танків. Саме так це і означає. Бідна Яга в нас на базі пише в чат, що... А, що ви з мене хочете? Що ви з мене хочете? Чому ви мені кидаєте якісь місця? Куди мені їхати? Я сам знаю, як мені грати в цю гру. Правильно, нікого не слухай. Грай, як тобі хочеться. І взагалі, ніхто нікого не слухайте. Грайте так, як хочете. Це все гра. Але на базі не стійте, коли граєте на ЛТ.
О, ну вже на Алтеху там в чаті накидають. Ну, типічний рандом. Типічний рандом World of Tanks. Він як і на нашому сервері, третьому, який ще до сих пір не об'єднали з Європою. Так і тут. Всі завжди однакові. Ну, типу, танкісти на будь-якому сервері не, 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 незмінні в своїх цілях, а це обісрати когось, хто грає в твоїй команді. І йому здається, що він грає не так, як би хотілося тобі. Та байдуже. Хто як хоче, так і грайте. Повторюся, це гра, це ваша гра. Засвіт є, цікаво, хто його засвітив, адже ворожої команди ще й ЄБР оце зараз катає десь на центрі. Можливо, це він і був. Тому що, ага, яга, яга світить, капець, нам щойно пощастило. Ну що, забере ягу, вицілить? Прямо в ен ел де. Ну, під таким кутом дуже навіть пощастило, що пробив, але це ж статист. А статистам щастить. чотири п'ятсот настріляно, ворожий ЄБР помиляється. Ворожий ЄБР помиляється, і він це зрозумів в останній момент і тільки тоді почав розвертатися. Бідолаха, як же ж йому не пощастило. Ай, боляче, ай, боляче. Я, я навіть, якщо чесно, зараз не уявляю, як викрутиться з цієї ситуації наш головний герой. В нього дев'ятсот сімдесят хітпойнтів. На нього цей новий японець виїжджає. Дев'ятого рівня. І як же ж він викрутиться з цієї ситуації? вісімсот дев'ять. І танкує, він танкує один постріл. Супер, супер, пощастило. Ну і повинен забирати. Головне, щоб стан пройшов. Ми віримо в тебе, ми віримо в тебе, ти герой нашого сьогоднішнього ролику. Взагалі, переглядаючи реплеї і їхню кількість на шістдесят Т П за останні кілька днів, я максимально здивований, але там десь було близько трьох реплеїв з великою кількістю настрілу. Невже він зараз настільки популярний став? двадцять шість хітпойнтів, ви що, смієтесь? двадцять шість хітпойнтів. Як вийти сухим з води з цієї ситуації? Як він мансує, ви подивіться. Фантастика. Танкане? Ну він повинен ще один танканути. Що не так з тобою, японець?
Це, це якась дивина, це, це взагалі геть дика ситуація, щойно трапилась. Я не розумію, куди щойно цілився японець і ст... арта! Снаряд арти пролетів наскрізь нашого танку. Просто наскрізь. Це, це означає тільки одне. Везунчик, везунчик. Це просто якийсь капець. Я, я такого ще не бачив, щоб настільки пощастило. В цій грі так не щастить нікому. А поки він їде, давайте коротенька реклама. Е, інколи граємо в танки по п'ятницях. Ні, по суботах. Можливо, і по п'ятницях і по суботах будемо стрімити. А я трішки відновлюю роботу над цим своїм танковим каналом. І нагадую, що в мене є ще інший канал, який називається PLAYKOWSKIY, який швидко розвивається, і там ми граємо в різні ігри, не тільки в танки. А на цьому будуть тільки танки. І я його а, хочу щось робити тут, для того, щоб трішечки а, зробити вам приємно, щоб показати якісь цікаві реплеї, адже реплеї дивитися цікаво. Я, якщо чесно, познайомився з танками, з цією грою саме, саме після того, як а, передивився багато реплеїв. Мене тільки тоді затягнуло, а до того я, я не грав. Я на реплеї, на реплеях підсів саме в цю гру. Капець, десять хвилин, десять хвилин уже йде катка. Ну, довгі катки у нас тут на реплеях останнім часом. Але в будь-який момент хтось може виїхати з-за кущів і накидати нам добрих паляниць. П'ять танків забрав. На шістдесят ТП Левандовського. Як вам взагалі цей танк? Кого він є? Давайте, зізнайтесь мені. Ось про що я й казав, кумулятив і ес те ер ве сто три бе. Десь на якомусь реплеї недавно ми зустрічали проти нас ес те ер ве сто три нуль, і там у нього не було решітки. Ось знову, знову в решітку. На жаль, на жаль. Не вийшло пробити. І ця клята арта, об'єкт двісті шістдесят один, він забрав уже двох наших, двох наших товаришів по команді. Тартойс. Тартойс заїжджає на ворожу базу. Я зрозумів задум нашого героя. Він зараз а, дає Тартойсу стати на захоплення бази, а сам буде тут помалесенько їх всіх по одному забирати. Якось так? Вау! Супер! Супер! вісімсот п'ятдесят п'ять! вісімсот п'ятдесят п'ять альфи пройшло щойно з кумулятива по ес те ер ве сто три бе. Це якийсь капець.
Ну і тут патова ситуація, насправді. Але Артюшка не пробила. Ну, тепер їдеш в ангар. Помилився, їдеш в ангар. вісім шістсот настріляв, сім танків забрав. Ну і що ви скажете, що це не класний результат? Це фантастичний результат. І тут скажена арта, я думаю, що він просто хоче вже злитися. А для того, щоб подарувати нашому головному герою восьмий кіл. І це перемога. Так, ну що, давайте подивимося результати бою. Він отримав майстра. Що тут по медалям? Паскучі, Редлі Волтерс, може ж заговорився. Ну і звичайно, що основний калібр. А по результатам всіх гравців нашої команди, ми, звичайно, маємо перше місце. дев'ять сто п'ятдесят чотири на стрілу, вісім танків забрав і, як ви бачите, достатньо багато досвіду, тисяча чотириста шістдесят вісім досвіду вистачає для того, щоб взяти майстра на шістдесят Т П Левандовського. Отже, наш герой навіть в плюс зіграв, ну, голди настріляв на сімдесят вісім тисяч, молодець. Тоталом сто шістдесят сім заробив. І що ж у нас тут далі? Все. Резерви, більше нічого. Ось так от, друзі, ось так от. Дякую всім, хто був сьогодні зі мною на цьому реплеї. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку.